Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. Сьогодні з вами хочу поговорити про те, як швидко досягати своїх цілей. І знаєте, я прямо відчуваю, що дехто з вас прямо зараз каже: блін, наш час, цілі, швидко, ви взагалі про що? Я вас розумію, тому що також деякі цілі, да, не завжди а, зараз виходить а, швидко досягати, але ж давайте все одно про це поговоримо, що на це впливає. А, звичайно, що факторів дуже багато, і що сьогодні я хочу звернути увагу на такий фактор, як неприйняте рішення, і другий фактор – це оточення. І давайте почнемо з другого фактору, тому що це дійсно важливо. Значить, дивіться, якщо, можливо, хтось не знає, я ще є менторкою в спільноті «Магія ранку», і в мене є група людей, яку я веду як менторка. Кожного тижня ми зустрічаємось, і ось недавно ми підбивали підсумки, да, що для кожного з членів нашої спільноти за рік нашого, наш, наших зустрічей, да, які відбулися зміни. І у деяких членів нашої спільноти це було ікс три, ікс п'ять по відношенню до того, з чим вони прийшли, прийшли на початку року. Тобто війна, тобто обставини, да, начебто складно рухатись, але це люди, у яких дійсно завдяки, да, нашій технології і нашому пропрацюванню вони мали цілі, цілі, вони мали технологію, вони рухались. І, звичайно, в оточенні людей, які підтримують, вони мають зараз те, що мають, і рухаються далі. Це про оточення. Да? У деяких з нас в оточенні є люди, які допомагають рухатись, у декого з нас є в оточенні люди, які не допомагають рухатись. Тому, як завжди, да, ми говоримо про те, що дивіться, з ким ви спілкуєтесь, кого треба прибрати або скоротити спілкування, а з ким, наприклад, спілкуватися треба більше, можливо, більше просити порад, Можливо, брати, до речі, собі наставників які, якомусь питанні. Ви знаєте, що зараз BogushTime, в нас це дуже така затребувана послуга, і ми її надаємо. Комусь достатньо однієї консультації, хтось нас бере в оренду на декілька місяців, і ми працюємо раз на тиждень. Але це працює, да? У кожного це своє, тобто дивіться, як вам для себе створювати підтримуюче оточення і що це буде для вас. Наприклад, наставництво, тренер, людина, яка вас просто в цьому може підтримати, тому що в неї в цьому є досвід. Чи, можливо, вам треба вступити в якусь спільноту. І, до речі, пам'ятайте, да, що якщо ви випускник компанії BogushTime, то в нас є своя спільнота для випускників компанії BogushTime, і там ми також вас підтримуємо і підтримують усі учасники нашого клубу. Ось, це перше. Друге, що впливає на досягнення цілей? Це рішення, звичайно. Да? І іноді ми потрапляємо в таку пастку, коли в нас начебто рішення є, але ми не рухаємось, да? Ми не робимо якихось кроків. І насправді мені дуже колись сподобалось а, таке визначення слова намір. Я не пам'ятаю дословно, але це типу про те, чи ти дійсно у напрямку цього збираєшся рухатись, долати якісь перешкоди. Ну, по типу, знаєте, людина може казати, ну, я б хотів би бути мільйонером. І він при цьому лежить на дивані і нічого в своєму житті не змінює. А хтось каже, все, я визначився, я буду мільйонером. І з сьогоднішнього дня я роблю це, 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 це. І він це робить. Да? І ось це про намір. Тобто, якщо типу є рішення, але <laughs> немає наміру, тобто немає ось цих дій, да, з, кон- з конкретною заточкою, давайте так скажу, а на результат, ну, це не працює. Тобто це про те, що рішення насправді немає. І іноді треба також тут звернутися до людей, які вам допоможуть прийняти це рішення. Тому що ви рішення можете не приймати, тому що у вас, наприклад, немає інформації. То її треба просто зібрати, <laughs> вам потрібна людина, яка допоможе це зробити. Вам може бути тупо страшно, да? Тобто що в вашому житті завдяки тому, що ви зараз приймете ось це рішення, відбудуться якісь конкретні зміни, і ви можете ще психологічно, емоційно бути до цього не готові, хоча насправді ви цього хочете, да? Тобто треба просто наважитись. Також, що ми тут робимо? Ми знаходимо людину, яка вже цього досягла. Ми знаємо про те, що ось ця зміна дійсно покращила життя цієї людини, і вона вас в цьому підтримує. Тому що, знаєте, іноді, коли в нас насправді немає рішення щось мати, чогось досягати, я побачила, що деякі люди йдуть за, за рекомендаціями до тих людей, у кого в, <laughs> у кого в цій сфері теж нічого немає, він нічого не створив, і він начебто хоче отримати підтримку від людини, яка також в цьому нічого не досягла. Ну і якщо у вас є такий намір, ви просто дивіться, да, то це означає, що ви насправді не хочете цього. Тобто ви, ви хочете отримати підтримку від людини, яка також в цьому нічого не досягла. Ну, це не про BogushTime, да, тому що якщо ви хочете дійсно рухатись, ми вас завжди будемо направляти туди, де більш складно, де більш страшно, не для того, щоб ваше життя <laughs> перетворилося на жах, да, тому що а, це те, що дійсно потрібно здолати, якщо у вас є якісь цілі. Да? Пам'ятайте, що якщо є ціль, завжди є бар'єр. І цей бар'єр, він достатньо суттєвий для вас, тому що якщо цей бар'єр невеликий, то це просто задача. Да? Тобто ми не говоримо тут про ціль. А задача – це просто те, що треба зробити. І так підсумуємо, як швидко рухатись до своїх цілей. Обирати оточення, яке вас буде підтримувати, і допомагати собі а, дійсно приймати рішення за допомогою, можливо, інших людей, які вас в цьому підтримують, у яких є в цьому досвід, і які насправді також зацікавлені в тому, щоб у вас це відбулося. Це зазвичай можуть бути ваші керівники, як це не дивно, тому що керівники зацікавлені в тому, щоб у їх підлеглих були гарні результати не тільки в, в робочих моментах, але й в житті. Ну, принаймні, мені з таким керівником повезло, да? Людмила Богуш, вона завжди за те, щоб у підлеглих відбувалися гарні зміни. Да, це батьки. Знаю, що не всі батьки підтримують, але мені тут також повезло. І, як, і коли я в чомусь сумніваюся, в мене є мама, яка завжди скаже про те, що а ну-ка швиденько! <laughs> І все починає відбуватися. Тож, друзі, оточуйте себе правильними людьми, ставте собі цілі, Майте підтримуюче оточення і рухайтесь, і не треба витрачати час на те, що ви маєте сьогодні якісь сумніви. Маєте сумніви, спілкуйтеся з людьми. Маєте сумніви, спілкуйтеся з людьми, які вас будуть підтримувати, і рухайтесь, рухайтесь вперед. Ну а сьогодні, як завжди, складайте план, рахуйте час, виставляйте пріоритети і вперед, да, вперед до своїх цілей. І я вам сьогодні бажаю класного дня, класного тижня. У нас вже така весна в активній фазі в Україні. Тож користайтеся цим, заряджайтеся, будьте більше часу на сонечку, гуляйте, насолоджуйтесь життям. Ну і пам'ятайте про те, що життя має бути гармонійним, а ми вам в цьому допомагаємо, допомагаємо його створювати. Все, пока, побачимось завтра в цей же час.